Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У Сполучених Штатах Америки відреагували на заяву президента Р Ф Володимира Путіна про плани розмістити ядерну зброю на території Білорусі. Як зазначає Reuters, у Штатах відреагували обережно. Високопоставлений представник адміністрації підкреслив, що Росія і Білорусь обговорювали подібну угоду в минулому році. Він додав, що немає жодних ознак того, що Кремль планує застосувати свою ядерну зброю. Ми не бачимо ні причин для коригування нашої власної стратегічної ядерної позиції, ні будь-яких ознак того, що Росія готується застосувати ядерну зброю. Ми, як і раніше, віддані колективній обороні Альянсу НАТО, заявив чиновник. А ось громадський політичний діяч із С Ш А Юрій Рашкін нагадав, що Путін аргументував своє рішення відповіддю на запрос самопроголошеного очільника Білорусі Олександра Лукашенка, який нібито сам наполягав на надаванні ядерки Р Б. Експерт зазначив, що Лукашенко завжди мріяв, щоб ядерну зброю застосували з його території, аби удар у відповідь прийняла саме його країна. Рашкін також нагадав слова історика Юрія Фельштинського, який постійно наголошує на важливості ролі Білорусі в цій війні. Цей сценарій він уже описував раніше. Можливо, Білорусь не анексована і досі продовжує існувати як окрема держава для того, щоб з її території запустити ядерну зброю, розповів експерт. На його думку, йдеться про один запуск, після якого буде відповідний удар. Крім того, Фельштинський припускав, що ми можемо побачити повторну спробу реалізації путінського плану щодо захоплення Києва, адже йому абсолютно начхати, скільки своїх людей він для цього втратить. А можливо, він має плани із залучення до цього і білоруської армії, зазначив експерт. На його думку, Лукашенко потрібно знешкодити, тому що тоді у Путіна зникне можливість, до якої він довго готувався. Адже самопроголошена влада Білорусі навіть змінила свій закон, аби уможливити розміщення російської ядерної зброї. Це все призведе до ще більшої загрози для населення Білорусі, бо навіть якщо владу у Лукашенка заберуть, лишається питання, чи не стане Білорусь частиною Росії в такому випадку, акцентував експерт. Ми бачимо, що Білорусь грає критичну роль в цій грі в ядерну загрозу, яку так любить використовувати Путін. Адже в нього є три види зброї: мобілізовані старі танки часів Сталіна і ядерна зброя, яку він готує на майбутнє. Тобто після українського контрнаступу, додав політик. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.